Ну, по-перше, що це унікальна операція. В цілому, стратегічно розмовляючи з керівництвом держави, спецслужб, ми орієнтувалися на те, що е, дійсно проводити глибинні стратегічні операції щодо тих об'єктів, які становлять велику загрозу України, наносять удари е, по мирному населенню і по нашим цивільним стратегічним об'єктам на території держави. І один із основних стратегічних методів – це знищити їх на місцях дислокації. Це складна операція. Да, ідея то хороша в цілому, і ми на неї вже реалізуємо частину, але такого рівня, я прямо скажу, що нема в історії е, навіть крайніх воєн, навіть в історії Другої світової війни. Ми, японці Перл-Харбор, пам'ятаємо, як вони бомбили, але це з іншого боку. А в нас е, дійсно це комплексна операція, яка дозволила знецінити фактично діючі стратегічної авіації практично на сорок відсотків. Це те, що дійсно вказує, що і ті ударні е, ракети, це «Іскандери», це крилаті ракети, з яких не запускаються, більша половина вже не буде запускатися. Вони декларують біля ста двадцяти штук, що знаходяться на бойовому чергуванні або в строю. Ми знищимо до сорока, ще один е, літак наведення, а п'ятдесят їх всього п'ять залишилося. Вже пам'ятаємо, е, два е, ми знищили, один пошкодили. Тому це ще один літак наведення, який наводить на всі стратегічні об'єкти, на цивільні об'єкти щонічно, або, наприклад, на протязі якогось довгого періоду моніторив ситуацію для того, щоб організувати ці операції. Знищення таких літаків дозволяє нам упередити, можливо, майбутні удари, тим більше частина з них знаходилася вже з ракетами. І передбачалося, що е, буде запущено не е, десь десяток, як цю ніч, а, можливо, декілька, так сказати, десятків по всім цивільним об'єктам. І це було ще більше жертви. Ми можемо тепер говорити не тільки знищення літаків, що першочергово важливо і на перспективу, а навіть упередження конкретної терористичної атаки. Оце сьогодні великі наслідки, які дійсно е, дозволили нам нейтралізувати стратегічні ресурси як для нас загрози, так, я підкреслю, особливо важливо і для розгортання стратегічних е, ядерних сил. Тобто, що складаються ядерні сили? Тріада. Це повітряні сили, оце ці літаки, про які ми говоримо, і ми їх знищили, а це і проти нас, і проти США. Ми упередили від них загрозу. Це, відповідно, шахтного типу і морського базування. От якраз один із напрямків ми чітко нейтралізували на сорок відсотків. Третя складова – це військово-політичне значення. Росія вказує на те, що стратегічний об'єкт знаходиться під такою охороною, що фактично неможливо її нейтралізувати. Я прямо скажу, знаючи з практики своєї роботи, якраз ці об'єкти конкретні, не теорії, вони охоронялися масовими моделями захисту: космічно, радіотехнічно, електронно, технічно, фізично і контррозвідувально. Це все не спрацювало, як бачимо.
От, до, до речі, пане Микола, так.
Тобто ми це все знали, обійшли, нанесли удари.
От, це дуже цікаво, тому що от як Гурульов, якого ми щойно цитували, про те, що він називає це провалом спецслужб, так, і що тепер їм треба там бошки познос-, позносити і так далі. О, як чи припускаєте би ви, що люди будуть покарані? І це перше запитання. Ну і чи взагалі погоджуєтесь ви з цим, що це повний провал спецслужб Росії?
Е, ну, це провал, відповідно, Міноборони Росії, цієї системи захисту. Я просто знаю всю ешелон оборони, тому що ми щось акцент робимо на Еф Ес Бе. Еф Ес Бе – це один із елементів контролю, контррозвідувального забезпечення. Це е, спеціальні стратегічні сили, якраз які забезпечують захист цих об'єктів Міноборони Росії, Генерального штабу, Росгвардії, це величезні сили задіяні для охорони, і контррозвідувально це в першу чергу Еф Ес Бе, який повинен виявити підготовку операції, якраз відслідковування, можливо, так сказати, інтересів до цих об'єктів, переміщення сил засобів, тих же фур, тих же дронів, тих же е, якраз е, невеликих е, е, об'єктів е, дерев'яних для того, щоб їх приховати. Зрозуміло, система пуску, розміщення систем наведення, це ще одна складова, або використання російських, дуже важливо, робота агентури і спецпідрозділів, які проникли на територію Росії, тому що агентура цього всього не зробить, умовно, місцеві жителі або навіть військові. Тут треба професіонали високого класу, які прибувають на місця, легендовано, під видом росіян, розвідують ці об'єкти, виясняють сильні слабі сторони і де ударити, як відволікти систему П П О, як нейтралізувати систему захисту, як ввести в оману Еф Ес Бе, і а тоді тільки провести і підготувати операцію. Е, саме важливо, що без участі практично людей. Вона вже працює як штучний інтелект, який наніс удар, а всі організатори, виконавці вже були за межами Росії. Тобто ловити нема кого, за виключенням водіїв, які часто не знають, що там було. Їм поставили якесь завдання, наприклад, бізнес, якийсь проект, вони не володіють, що це будуть якісь, можливо, і удари. Тому в даній ситуації будуть е, зараз притягувати і ФСБшників, і військових, і Росгвардію, і безпосередньо командирів частин, які не забезпечують захист якраз цих об'єктів. Тобто полетять голови всіх. Ну і, як ми говоримо, це важливий чинник перед переговорами. З одного боку, світ побачив, що Росія не всесильна. Саме головне, там, де стратегічні об'єкти, і вони були вражені в таких кількостях. Оце системне, прямо скажу, Стратегічний провал Російської Федерації, їх збройних сил, їх систем П П О і їх, так сказати, системи забезпечення якраз контррозвідки. От це якраз конкретний удар, поряд з іншими, тому що на протязі доби ще було уражено ряд об'єктів, залізниць і надзвичайно потужних логістичних шляхів. Оце те, що ми давно вже з вами обговорювали. Що треба, щоб підірвати основу і всю базову домінанту, щоб не били по нашим містам, по людям, по цивільним об'єктам, по військовим, знищувати стратегічні об'єкти, тактичні аеродроми з кабами, пускові установки якраз із е, безпілотниками, і системи їх, так сказати, забезпечення і виробництва. Оце те, що нейтралізує, через два-три місяці в них уже ресурсів немає, чим наступати, чим бити.
Так.
От, а ті обмежені, вони будуть надзвичайно слабкі для того, щоб протистояти нашій армії, яка нарощує ресурси.
Ну так.
Оце сьогодні основні висновки стратегічного рівня.
Да, будемо сподіватися, що дійсно ресурси в них дійсно вже там майже вичерпані, і що, ну, Росія в останніх, так, скажімо, скажімо так, блефуючи, в останніх конвульсіях, там, дригаючись, а, але намагається там тримати, умовно кажучи, обличчя, висуваючи вимоги щодо припинення цієї війни, які абсолютно безглузді, які, очевидно, що Україна за жодних обставин ніколи, ніколи на це не піде. Але як ви вважаєте, от з попереднім спікером ми говорили про те, що це була його думка, звичайно, що я тільки там, ну так от перефразувала під себе, що географія Росії – це доля Росії. От наскільки от, от її масштаби, так, величезна територія, наскільки складно взагалі. А ще важливо це розуміти і ваші пояснення почути в контексті того, що ми останнім часом чуємо від західних лідерів, ну, зокрема від Мерца, який каже про те, що все, Україна, ми будемо знімати обмеження на а, застосування зброї. А, Україна, самостійна країна, має сама приймати рішення, як їй використовувати те чи інше озброєння, яке ми готові, натякаючи, напевно, що на деякі а, види далекобійної зброї, що вони готові це робити, але все це, звичайно, буде так по-тихому зроблено. Наскільки Росія тепер стає отакою ураженою?
А, ну,
От, наприклад, там Транссибірська магістраль, її протяжність дев'ять тисяч кілометрів.
в першу чергу ми давно мали ті засоби, які набагато переважали Тауруси, Атакамси, САМТі і Storm Shadow. Це важливі системи, які б'ють на триста, якщо Тауруси п'ятсот кілометрів, високоточні, це як допомога, але базовий і основний домінантний формат – це наші Збройні сили і наш В П К, в першу чергу підкреслюю. Наші балістичні ракети К Б «Південне», «Південмашу» п'ятнадцять тисяч кілометрів і можуть нести тонами, десятки тонн зарядів, аж до Петропавловська-Камчатська, не тільки Транссибірська магістраль, а знищити любі об'єкти на території Росії, Далекого Сходу, Сибірю, особливо Уралу, Під Москов'я, я просто з практики своє знаю, де це знаходиться.
Пане Миколо, а чи, чи, чи є у нас такі ракети в наявності?
Бункери є. А є, от ми пускали, якщо ми говоримо ес ес вісімнадцять, ес ес двадцять, Сатана в Росії, чиє це виробництво?
Є. Наше.
України. І регламент роботи хто їм проводив?
Сатана.
Українське ка бе. Ми припинили це робити десь вже біля двадцяти років, і там не знаємо, що там залишилось, тому що вони повинні обов'язково це проходити. Е, е, дуже потужні програми з американцями і Єврокосмосом. Наземний старт, зеніт, морський старт. Це балістичні пуски наших ракет, а їхні тільки спутники. Все. Замість спутника став потужний боєзаряд, і він летить куди завгодно. ка бе «Луч», це я говорю те, що офіційно відомо і нема секретів. Це наші ракети тисячу-дві тисячі кілометрів. Аж до Урала і за Урал. То, відповідно, ці системи, які е, виробляються не десятками, як нам поставляють атакамси, а тисячами і десятками тисяч, які накривають повністю Росію. Оце вже буде по-взрослому, як говорять росіяни. Це вже буде по всім секторам любі. Е, і олені, і білі, і, так сказати, солосвійки, вони будуть накриватися щоденно десятками разів.
Пане Миколе, але е, я можу припустити, що ну, їх кількість обмежена, це перше. А по-друге, от те, те, знову ж таки, те, що ми чуємо від західних наших партнерів, про те, що вони готові вже Мерц, так, під час останньої зустрічі з українським президентом, він сказав про те, що готові а, німці п'ять тисяч, п'ять мільярдів, перепрошую, євро вкладати в оборонно-промисловий комплекс України. Наскільки це може пришвидшити і оживити оцю нашу а, сферу?
Оце в першу чергу, що ми говорили з початку війни, якраз перевести на воєнний лад, і ви говорите, там обмежено, не обмежено. Зеленський тільки п'ять місяців назад, що говорив, вже сто ракет уже цих ка бе «Луч» вже є. Я прямо скажу, контактуючи з керівництвом, на початок війни могло десять тисяч виробляти за рік. Це накрило все, що там тільки може бути. Але єдине гроші. Оце зараз до цього приходимо за три з чимось років війни, що ми налажуємо виробництво високотехнологічної держави. Ми зустрічалися десятки разів з Асоціацією виробників зброї Німеччини, Рейнметал і інші, інші дуже великі підприємства та й середні, які забезпечують. Це величезні технологічні центри, які разом з нашими ка бе і нашими заводами можуть виробити любі ракети, про які ми говоримо в величезних кількостях, як для України на поле бою, так і для Європи для створення отого потужного оборонного щита.
А от скільки часу потрібно, от, пан, пан Микола, скільки часу потрібно для того, при, за умови, що є гроші, є виробничі потужності, скільки час, часу потрібно для того, аби виготовити Україні там Там десять ракет.
Вітер в плечі, вперед. У нас вже є ці розробки, ми продавали ці ракети, виробляли вже готові. Не то, що ми там з нуля говоримо, тому що дехто з нуля.
Угу.
Все готово вже багато років. Деякі вже ракети десятки років, а балістичні ракети ка ве «Південне» десятки-десятки років вироблялись. Зараз відновлю, за півроку можна виробляти оці сотні великих і тисячі е, середньої малої дальності. А це буде надзвичайна перевага на полі бою. Росії шансів виграти не буде.
Дуже приємно було вас почути, чесно кажучи, <laughs> як я впевнена кожному нашому глядачу, що е, і не треба тут боятися ескалації, е, бо це війна, і дійсно ми вже звикли до того, що напередодні там будь-яких перемовин, е, от щойно отримали повідомлення про е, загрозу балістики і так далі. Але та, та інформація, яку ви нам щойно е, розтлумачили, поділилися, вона вкрай важлива, і тепер Росія начувайся, що ми можемо сказати. Тепер вже дійсно Путін відчуває, е, не тільки чує від України, що Росі... було би класно, аби війна перейшла на територію України. Це вже відбувається. Чи не так, пане Миколо?
Е, ну, в першу чергу, вона чітко переходить на територію Росії, і я прямо скажу основну тезу, що сьогодні на стратегічному рівні замовчується. Любі, так сказати, заяви Мерца, наприклад, або, наприклад, британця е, Стармера, що вони поставляють зброю і ракети, це вже шум, що це щось таке буде надзвичайне. Росія, агресор, яка використовує всі ракети свої, використовує тисячі ракет Північної Кореї, міжнародного диктатора, і ніяких питань ні в кого немає.
Немає.
Що для агресії використовується масова кількість не десятки, навіть не сотні ракет, як ми беремо з Заходу, а тисячі ракет проти України, танки, Б Т Р, Б М П, війська, так же само ракети і дрони від Ірану, і всі мовчать практично. Ну, десь там згадали. Тут треба, щоб світ гримів, що агресор використовує других агресивних, так сказати, країни для знищення держави і загрози демократичному світу, включаючи першу Європу і С Ш А. Ці ж Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, Ту двадцять два. Проти чого вони націлені, скажу? Це стратегічні бомбардувальники з стратегічними ядерними зарядами проти Європи і С Ш А. Вони націлені тільки туди. Чого ж ви не, не ставите питання, а чому ж ти, Росія, все це використовуєш, та ще й береш в тих країнах? А вони говорять, от Росія сказала, що десь з Європи поступають, це вже щось буде таке ескалація. А не ескалація, що йдуть ескандери від Північної Кореї тисяча двісті штук, або декілька мільйонів боєприпасів різних типів. От так треба вести війну на рівні ООН, всіх груп впливу, а вони є закриті, потужні клуби міжнародні, відповідно на рівні якраз тих е, системних безпекових секторів, які бачать, що це глобальна катастрофа, яка веде до глобальної війни. І війна йде для світу від Росії, яка може використати ядерну зброю. Це знищить людство. Я ще раз підкреслюю, була відпрацьована е, модельована ситуація, фільм зняли, війна між С Ш А і Росією ядерна, знищується світ.
І ні американців, ні китайців, нікого, ні росіян не буде. І це треба змусити світ, в першу чергу, цивілізований, навіть Китай, Індію, всі інші, сказати ні Росії, тому що знищимо тебе. Ми не допустимо, щоб нас ти знищив, тому що в такій війні вже не буде кордонів.
Пане Микола, почули вас, не можемо далі продовжувати. Дуже важливо. Мені здається, від Америки ми маємо почути тільки дякую за те, що одну частину цієї ядерної триади на сорок відсотків силами Служби безпеки України було знищено. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у п'ятому-десятому роках, був з нами на зв'язку.